І далі ми почуємо пісенну історію сучасної України.
Останні приготування перед святкуванням. Зі стільців знімають сміттєві пакети, зі сцени вимітають усе, що нападало, і прибивають усе, що стирчить.
Прямо зі схилів Дніпра ми розпочинаємо наймасштабніше святкування дня народження України!
Можливо, ви розкажете для тих, хто пропустив, як святкували із самого ранку в столиці?
Я готовий гучно святкувати свято це, що вище інших свят. Та думок тривожних так багато, хоч бери й шикуй їх на парад. Незалежність – це не просто слово, що нам служить гаслом повсякчас. Це священний принцип, де в основі власна воля кожного із нас. Незалежність – завжди приналежність до коріння наших прабатьків. Рідний світ, його п'янка бентежність нас єднає з глибини віків. Незалежність значить непродажність, коли йдеться про наш спільний рід, а ще незламність і відважність твердо захищати рідний світ, захищати звичаї і мову, казку мами й татові пісні, і не купуватись на полову, що сьогодні нібито в ціні. Незалежність – це незламна вірність ідеалам, чистим, як сльоза, не тупа всеядність, не покірність, не пусті красиві словеса. Незалежність – це відповідальність перед Богом, родом і людьми, спільна наша сутність і ментальність, де всі «я» зливаються у «ми». Тож, попри оркестри і паради, попри гасла й вигуки гучні, я прошу, ні, я молю вас, Господа заради, дайте віри крапельку мені.
Щоб радіти й весело співати, попри всі страждання і жалі, щоб натхненно й гордо святкувати незалежність рідної землі.